Доброго дня, шановні підписчики та глядачі, всі любителі топити дровами. З вами Павло. Ви на каналі FireBest. Продовжуємо знайомитися з сербським брендом Fergus. Ось така піч під назвою Demico. Ось такий чавун. Піч насправді конвекційного типу, як бачите. Внутрі топка має подвійне футерування. Задній вихід димоходу сто вісімдесятий. Можна підключити цей димохід зверху. Сюди ставиться заглушка, зверху виводиться димохід. Ось така ручка. Досить плотно все. Велике оглядове скло. Реально великий зовнік. Ну, знутрі мені ця піч, мабуть, подобається більше, ніж зовні. Ну, по-перше, ось. І ще одна товстелезна плита чавунна. Ось. Повітря, яке попадає через ці отвори. Ось механізм збросу золи, який також перекриває приток воздуха через колосникову решітку, що теж дуже важливо. Тобто дровішка, ця піч має добряче економити. І про надійність я теж сумніватися не буду, тому що ми довго вибирали чавунні печі, які б нам було не стидно продавати. Єдине питання — регулювання повітря ззаді, ну, м'яко кажучи, трішки незручна. Але так як мало хто ставить прям сильно впритул пічку, то я думаю, що це не є, не є катастрофічною проблемою. Два регулятора притока повітря, первинного та вторинного. Первинний ви і так можете перекрити ось сюди, а вторинний, мабуть, ніколи і не перекривається для того, щоб горіння відбувалося. Тому ось така, ось така, на перший погляд, чудернацька, але дуже важка. І по, по товщині, оздобленню мені вона подобається. От дизайну на, на, не на професіонала, а на любителя, да? Боку гарненько. Ця піч є майже у всіх регіонах нашої вільної країни, в окупованих нема, звісно ж. Ви дзвоніть, пишіть, питайте. З вами був Павло. На все добре. Тримайте хвіст пістолетом.